Танечка, усім привіт з сонячного Києва. Відгомоніли Великодні свята. У Львові на День вишиванки був встановлений рекорд відвідин Шевченкового гаю. Такого, такої кількості людей у вишиванках в одному місці не було ніколи. Здається, десять тисяч людей е, на Великодень відвідали скансен у Львові. Годі казати, там було багато моїх друзів. Е, в Чернівцях було шляхетне святкування, барвисте, чудове цього свята. А у Києві для мене інакше. Але це було неперевершене дійство, яке відбувалося на Великодень в Софії Київській. Як тебе не любити, Києве мій? Як не насолоджуватися цією красою? Єднання українців усіх регіонів. Ми такі різні, але такі однакові. Тому що у нас на усіх одна єдина українська душа, одна любов до нашого краю, до нашої країни. Зараз виглянуло сонечко, і я поспішаю по проспекту Перемоги в центр, на метро, і потім в центр, на метро Театральну, на вулицю колишню Пушкінську, Богдана Хмельницького, по своїм справам, в офіс. Зранку був вітер, сніг, але мене це вже не лякає, тому що я пам'ятаю, як у Хорватії після сонячних днів у горах, коли ми їхали на Плітвіцькі озера, Плітвіцькі озера, <laughs> був сніг і просто хуртелиця. Що казати, що казати. До речі, бачу, що ще люди ходять у вишиванках. Зараз вам зафільмую. Це дуже мило і приємно. А тепер хочу вам показати цей чудовий храм жовто-блакитний, який тішить мене кожного ранку. Мій погляд, зараз сонечко, контрове світло, я зайду і покажу вам. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я в навушниках. Я думаю, що е, гуркіт проспекту Перемоги занурюється в кадр. Зараз ми зайдемо трошки всередину і буде зовсім інакше. Дивіться, атмосфера благості. Ось така краса. Ось така краса і духовна музика. Великодні свята Цілий тиждень. Вчора був поливаний понеділок, оливаний понеділок, а так само день Святого Георгія Побідоносця. Це святий номер один у Грузії, яку я дуже люблю, в яку завжди хочу повертатися, так само, як і у Хорватію. Але яке щастя жити на своїй Богом даній землі. Яке щастя співати своїх українських пісень. Яке щастя комунікувати з рідними друзями, в яких би регіонах країни чи світу вони б не були. І пройшло дві годинки, і виглянуло сонечко, і засяяло. І таке блакитне-блакитне небо. І гомінкий проспект Перемоги, тепер Берестейське шосе. Але він буде проспектом Перемоги. Але перемогами над тими клятими орками, які заважають нам дихати на повні груди, які забирають життя наших хлопців. Ще трошки, і буде метро, і будуть знову конвалії, і буде знову продовження життя. Адже сьогодні після справ я таки все-таки маю наміри піти до театру Франка, зустрітися з моєю любою Світочкою Семігановською і подарувати їй конвалії. Сьогодні на підмостках театру Франка буде вистава «Марія Стюарт» і «Моменти кохання», де неперевершений. Це моновистава нашого колишнього міністра культури, народного артиста України Євгена Ніщука, красеня, розумника і чудової людини, патріота, волонтера. Я навіть не знаю, що я виберу по ходу п'єси, як то кажуть. Знаєте, як кажуть на Буковині, як то си кажуть. <laughs> І ввечері я вийду така, як тра. Знову ж таки, на Буковині кажуть, не треба, а така, як траба, або скорочено тра. Ось такі різні діалекти, ось такі різні регіони. Все в зелені, скрізь каштани. Чудово. Весна, травень, неймовірні відчуття. От п'ять хвилин і я вже біля метро. І це не такою своєю, як я кажу, що я чешу, а швидко, але все рівно не той темп, до якого я звикла. Скрізь зелень. Її так багато.
Ще трошечки і занурююсь в підземку. І, як у Львові, повези мене туди, де навколо весна. А це буде електричка метро, яка повезе мене в центр великого міста. Ще тиждень я буду у Києві, а потім Чернавці, Чернавіці, улюблені обличчя, друзі і неперевершений день вишиванки. Але цей тиждень я хочу провести дуже-дуже яскраво, насичено і цими барвами поділитися із вами. Дивіться, які мурали чудові, патріотичні. А от бачите, конвалії немає, а Кела промахнувся, зато дещо вам покажу, що є. А є вже полуниця. А яка вартість?
вісімдесят.
вісімдесят. Бачите, яка краса.
Ти відключаєш?
Я б, звичайно, її придбала, але ж, але ж, е, іншим разом. Ну що, до нових зустрічей. Я в метро. Ваша Ксюня. В метро ось так от продають різну краму. І я знайшла конвалії.
Понимаешь?
Дивіться, ось вони, конвалії, конвалії. От я з конваліями. Мої бажання втілились в життя. А зараз я дивлюсь, щоб не ще трошечки крокуємо в метро і заходимо всередину. Я купила не один, а цілих два величезні букети конвалій. Боже мій, цей сріблястий аромат. Один подарую Світланці, другий чи акторам, чи собі залишу. І щастя вже повна душа. Це фантастично. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези. А, старенький трамвай. Ось він. До нових зустрічей!